Моє вітанечко, Макс на зв'язку. Друзі, одразу хочеться сказати, що це відео буде виключно для новачків. Якщо ти вже десь хоч трішки працюєш з криптовалютою, маєш аккаунт на якійсь біржі, купуєш, продаєш крипту, береш участь в промках, акціях, то в принципі я думаю, що скоріш за все ти все це вже знаєш і воно тобі не потрібне. Тому можеш його виключати і дивитися далі свої якісь прикольчики. Або краще зроби так. Перешли це відео тому своєму другові, який взагалі ніколи не мав справу з криптою, але хоче вірватися в світ крипти і, можливо, навіть купити якусь криптовалюту. Він обов'язково тобі подякує. Тому що, ще раз, для вас з нами, для тих, хто вже в крипті певний період часу, це просто і легко. Для новачків це завжди складно і страшно. І по цьому елементарному, про що ми сьогодні будемо говорити, виникає найбільше питань. Тож про що сьогодні поговоримо? Давайте так, сьогодні про основне. Перше, це яку криптобіржу обрати, щоб працювати вигідно, надійно і безпечно. Я працюю з багатьма біржами, в мене є декілька фаворитів, про них сьогодні розповім, а ви будете вибирати те, що вам ближче до душі. Друге, це де знайти свій U I D на криптобіржі. Для чого це потрібно? Бувають різні ситуації, зокрема, щоб мати можливість брати участь у різних заходах від криптобіржі і отримати криптовалюту, в тому числі і безкоштовно. І третє, це, мабуть, наймасовіше питання, де знайти адресу гаманця, наприклад, bitcoin, ну там чи інших монет. Все це сьогодні розкажу і покажу. І давайте ще пару сек. Підписуємось на ютубчик. У вас там є кнопочка, хто ще цього не зробив. І, звичайно, натискаємо на дзвіночок, терін-терін, щоб не пропускати наступних відео. І обов'язково підписуємо ще на телеграм-канал. Посилання є в описі, там більше інформації про криптовалюту, про заробіток, і туди інформація потрапляє більш оперативно. Так, то яку криптобіржу обрати? Давайте перейдемо на сайт CoinMarketCap. Це дуже крутий інструмент, якщо ви ще не знайомі з цим сайтом, але все ж таки плануєте працювати з криптовалютою, обов'язково з ним познайомтесь. Дуже багато інформації по криптовалюті, біржах і так далі. Все, що потрібно. Вибираємо вкладочку біржі і знизу відкривається такий здоровезний список криптобірж. Наразі, якщо ви новачок, вони вам всі не потрібні. Вам треба обрати мінімум дві, краще там три-п'ять і з ними працювати. Такі основні, так, щоб диверсифікувати свої ризики. І далі, по ходу вже того, як будете розвиватися, розбиратися, зможете додати ще інші цікаві для вас біржі, тому що в різний період часу на різних біржах проходять різні прибуткові акції та промо. І зупинятися на двох-трьох також не потрібно. Але це все згодом. Наприклад, я зараз працюю з багатьма біржами, але, як я вже сказав, в мене є таких декілька основних таких фаворитів, да, де я постійно щось купую, продаю, там трохи тримаю грошенят. Звичайно, це Binance. Binance – це біржа, криптобіржа номер один у світі, я думаю, що ви про неї чули. Це Bybit, це просто бомбезна біржа. В моєму списку, мабуть, що Bybit буде на першому місці, а на другому вже буде Binance. Чому? Тому що на Bybit регулярно, практично щодня виходять промо, де за прості дії ми отримуємо значні винагороди.
Крута біржа. До речі, про ці всі промки я пишу в себе в Телеграмі в першу чергу. Вона вийшла, зразу туди потрапляє інформація, тому нагадую про підписочку, посилання в описі. Третя біржа — це bitget, також прикольно. І, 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 і четверта, така основна з моїх, з мого списку, так, це біржа mexc. Чим вона прикольна? Тим, що тут монеток набагато більше, ніж на інших біржах. Наприклад, так, дивіться, монет тисяча шістсот п'ятдесят сім. Порівняти навіть з тим Binance, то у нас триста дев'яносто. Тобто тут є ті монети, такі мало знайомі, але з гарними перспективами. Звичайно, треба бути обережним. Але якщо ви таке любите, да, пробувати трошки десь ризикувати, то можете також приєднатися і до mexc. Посилання на ці та інші біржі, з якими я працюю, знайдете в описі під цим відео. Тож вибирайте, реєструйтесь і працюйте собі на здоров'я. Ось бачите, поки говорили про біржі, дізналися ще багато корисного, зокрема про сайт CoinMarketCap, що він такий є, для чого він так. Друзі, дуже рекомендую поділитися цим відео зі своїми друзями, які також не сильно розуміються на крипті, але хочуть, так сказати, влитися в криптосвіт. Я думаю, що воно буде їм корисне також. Так, де знайти UID? Для чого взагалі він потрібен? Дивіться, виникають різні ситуації. Можливо, у вас щось десь там якесь непорозуміння на біржі. Ви пишете в підтримку і вас просять вказати свій UID, так? Чи ви хочете взяти участь у якомусь промо-акції і там просять вказати. Таке дуже часто буває. Вкажіть свій UID. Чи ще якась роздача, airdrop і таке інше. Щоб не втрачати часу, да, я вам зараз показую, щоб ви потім не втрачали часу. Дивіться, заходите на, на прикладі от Bybit. Кружочок, да, силует людини. Ось ваш UID буде тут нижче. На Binance теж силует, ну тут ще треба буде нажати одну кнопочку, ось сюди. Е, bitget, силует людини, ваш UID. І так буде на кожній біржі. Зразу, тільки ви зайшли, зразу шукаєте, де тут силует на тій біржі, можливо, на якійсь іншій, так? І там буде ваш UID. Копіюєте, все відправляєте за призначенням. Просто. Тепер давайте перейдемо до питання, яке, мабуть, найбільш часто задають початківці. Де знайти адресу гаманця bitcoin на біржі? Чи якоїсь іншої монети, так? Щоб отримати переказ. Тому що вам потрібно дати цю інформацію тій людині, яка вам буде переводити монетки. Де це шукати? Все дуже просто, це щось схоже на те, як ми шукали UID. Воно практично завжди буде в одному місці на різних біржах. Практично те саме. Дивіться. Або ось тут десь будуть активи, так? Або буде силует гаманця, ось як, наприклад, на біржі Binance. Ось гаманець, так? Тут також силует гаманця. На біржі Bybit може бути тут, або треба навести, якщо вас тут нема, наводимо сюди на кружочок, на силует людини, нижче вибираємо активи і вибираємо спот. Якщо у вас новий аккаунт на Bybit, у вас там буде написано єдиний торговий аккаунт або аккаунт фінансування. Це не має великого значення. Який виберете, на той аккаунт і прийде. Перейшли, тепер вам треба знайти потрібну монетку. Можете вибрати її зі списку, але щоб було простіше, просто вводите в пошуку. Наприклад, bitcoin, да? Прописуємо бі ті сі. Можна бі ті, а воно вже і так знайшло. Ось bitcoin. Вибираємо поповнення. На різних біржах може звучати по-іншому. Депозит, поповнення, ввід. Тобто на це увагу не треба звертати, суті воно не змінює. Давайте подивимося, як на Binance. На Binance у нас буде депозит. Ну, бачите, але суть та сама. Натискаємо поповнення.
Відкривається віконце, тут підтвердити, все. Бачимо адресу гаманця bitcoin. Цю адресу вам потрібно скопіювати і відправити людині, яка має переслати вам ці bitcoin. Або кю ар-код, тобто можна так або так. Так само з іншими монетками. Дивіться, давайте для прикладу якусь іншу, не знаю, там Tron, да? T R X, T R X. Все, знайшлась монетка Tron, натискаємо поповнення. Тут підтвердити, все, все те саме, копіюєте, передаєте, вам приходить переказ. Те саме буде на інших біржах. Суть скрізь та сама. Тепер увага, дуже уважно слухайте, що я вам скажу, щоб потім не було боляче, тому що можна втратити свої кошти. Монетки можна перекидати в різних мережах. Тобто, наприклад, давайте, наприклад, ю ес ді ти, це криптодолар. Людина вам каже, скинь мені адресу ю ес ді ти, я тобі перекину якусь там певну суму. Ви натискаєте поповнення, монетка вже стоїть, і тут вам треба вибрати тип чейну. На інших біржах це може називатися мережа. І тут вам треба вибрати цю мережу. Тобто, якщо ви тут, наприклад, вибираєте T R C двадцять, так, ось адреса гаманця, то він в себе, коли буде вам перекидати монетку, також має вказати T R C двадцять. Мережі мають співпадати. В іншому випадку, якщо ви тут взяли, наприклад, T R C двадцять, а він там B I P двадцять, то гроші до вас просто не дойдуть. І ви, в свою чергу, коли будете відправляти комусь криптовалюту, також повинні звертати на це увагу, щоб потім не виникало ніяких питань. Це зараз вам, коли ви вперше це все бачите, чуєте, можливо, здається, що це важко, там якось, о, страшно трошки, так? Потім, коли ви там пару разів отримаєте якийсь переказ, щось перекинете комусь якусь крипту, це вже буде виглядати, та, що тут було складного, все дуже просто. Побачите? Просто потрібно бути уважним і нікуди не поспішати. Друзі, на цьому будемо закінчувати. Якщо у вас залишаються якісь запитання, пишіть все в коментарях, обов'язково вам допоможу. Друзі, будь ласка, підтримайте це відео лайком. Хто ще не підписаний, нагадую ще раз, нагадую про підписочки на ютубчик, на телеграм. Усі корисні посилання знайдете в описі. Всім гарного дня, гарного настрою, до нових зустрічей. Пока!